Мене звати Наталя ще раз. Я була на курсі кіновиробництва та 3D-моделювання.
Як би ти описала цей проєкт одним словом?
Каталізатор. Це дуже потужно було.
Коли був момент, що ти сказала собі: "Вау, я це можу"?
Напевно, в той день, коли залишалося десь 12 годин до прем'єри фільму, і ми вирішили записати кавер вночі. Я сиділа буквально на балконі і десь 2 години волала у мікрофон, щоб нормально записати голос.
Клас. Що тобі найбільше сподобалося в роботі з тренеркою?
Здебільшого мені сподобалося, що усі вони відкриті до діалогів, якихось мемів і всього такого цікавого.
Як цей проєкт допоміг тобі краще зрозуміти себе?
Взагалі там дуже довга історія, як я просто коли навіть сиділа на презентації кіновиробництва, я просто дивилася на Аню і розуміла, що, блін, ми з нею так схожі, мені так подобається внутрішній світ, який вона ну, просто як вона себе поводить, дуже, дуже вау. А на 3D-моделювання мені більш всього. Я просто не зрозуміла спочатку, чи підходить мені остаточна архітектура, чи ні. Ось, а потім вже по закінченню я поспілкувалася з багатьма асами архітектури. Ось, я зрозуміла, що, блін, це точно моє, я готова працювати над цим все своє життя.
Клас. Що б ти сказала собі на початку проєкту, якби могла повернутися назад?
Неси. Колись кіновиробництво зрозуміє твої шутки.
Уяви, що через 5 років ти згадуєш цей проєкт. Що буде найяскравішим спогадом?
Фінальна практика на кіновиробництво, ось весь процес зйомок та презентація. А на 3D-моделювання, напевно, саме знайомство з тренерами.
Що б ти сказала підліткам, які вагаються долучитись до чогось подібного?
Йти спробувати, бо, як вже казали, якщо не спробуєш, не дізнаєшся. А ще, напевно, не боятися якби знайомитися з кимось, бо все ж таки колись-небудь це прийдеться робити. І не забувати, що поряд з вами такі самі люди, як і ви, які просто прийшли і не знають, чого хочуть, і не знають, з ким спілкуватися. Тут немає ніяких компаній, вони всі відкриті до того, щоб познайомитися.
Як би ти завершила фразу "Blue Ocean Lab дав мені"?
Неймовірні спогади та недосип. <laughs>
Що найціннішого ти навчилася від інших учасників зі своєї групи?
Не будь терпілою. Якщо не подобається, йди кажи. І потім це дуже цінно, як виявляється. Стільки правок ми потім зробимо.
Правильно. Як тобі працювалося над фільмом разом у команді?
Одночасно і легко, і складно. Бо у нас там здебільшого виникали якісь проблеми з комунікацією, але всьому іншому, в принципі, було нормально.
Чим 3D-моделювання відрізняється від того, що ти очікувала до навчання?
Насправді, у мене не було ніяких очікувань на початку, але якби всі мої очікування, які навіть були, вони всі здійснилися.
Якесь заключне слово?
Балдеж!